Газовий туристичний пальник Terra Incognita Atlas. Це різьбовий пальник виносного типу. Різьбовий означає, що він працює з різьбовими газовими балонами, хоча за допомогою спеціального перехідника він без проблем може працювати із цанговими балонами. Виносний означає, що пальник виноситься окремо від балону за допомогою шлангу. На кінці шлангу знаходиться вузол з вентилем регулювання газу і власним місцем з'єднання пальника з балоном. Цей вузол обертається незалежно від шлангу. Шланг пальника має довжину 40 см. Він вкритий металевим оплетенням по всій довжині. Пальник має три складні ніжки, а також три складні тримачі підставки для посуду. Навколо розсікача є вбудований вітрозахист у вигляді бортика. Також пальник має п'єзоелемент для швидкого підпалу. У комплекті йде мішечок для транспортування і зберігання. Характеристики пальника ви можете бачити на екрані. А тепер швидка коротка інструкція, як користуватись таким пальником, якщо ви вперше зіткнулись з таким пристроєм. Перед тим, як під'єднати пальник до балону, переконайтесь, що вентиль закритий. Прикрутіть балон до пальника щільно, але без зайвих зусиль. Далі злегка відкрутіть вентиль, щоб пішов газ, і підпаліть п'єзопідпалом або запальничкою. За допомогою вентиля регулюйте силу полум'я, як вам потрібно. Після використання закрутіть вентиль і відкрутіть балон. Посилання на цей пальник буде в описі до відео.